Дорогий святий Миколаю, тобі пише Оленка, мені вже аж цілих вісім років. Весь рік я була дуже чемною, чесно. Я допомагала мамі мити посуд, прибирати в квартирі.
Дорогий святий Миколаю, тобі пише Сергій. Мені вже аж цілих десять років. Весь рік я був дуже чемним, чесно, я допомагав мамі, оберігав її та сестричку від всього злого, адже я вже дуже сильний та обіцяю оберігати їх завжди.
Навіть в школі я отримую хороші оцінки та похвалу від вчителів, допомагаю своїм друзям-однокласникам. Як бачиш, я маю все. Але цього року я хочу, щоб мій тато швидше повернувся додому з війни. Ми його так чекаємо і любимо. Я пам'ятаю наші сімейні вечори, як вчили уроки разом, грались, читали книги. Хочу, щоб війна нарешті закінчилась. Я не прошу у тебе подарунків, а хочу, щоб був мир у нашій країні.
Дякуємо за можливість навчатися.
Дякуємо за мужність.
Дякуємо за героїзм.
Дякуємо за патріотизм.
Дякуємо за здійснені подвиги і величезну силу духу.
Дорогі наші захисники!
Від щирого серця дякуємо вам за спокій.
Хочемо, щоб Святий Миколай подарував усім мирне небо над головою.
Вам та вашим родинам сімейного затишку та благополуччя.
Слава Україні!
Героям слава!